У Рівному викрили незаконні зали гральних автоматів і чотирьох осіб, причетних до цього бізнесу. Співробітники УБОЗу затримали злочинне угрупування, яке займалося отриманням незаконного прибутку від грального бізнесу, залучаючи у свої тенета азартних гравців.
Сьогоднішній день проведено вісім обшуків, в результаті яких вилучено сто вісімдесят одиниць оргтехніки, яка задіювалася в наданні грального бізнесу. Також було встановлено ряд постійних потенційних клієнтів, які займалися гральним бізнесом, і також вилучено суму коштів більше п'ятдесяти тисяч гривень.
Сьогодні відомо, що кримінальний квартет діяв понад рік. Окрім Рівненщини, сфера їх діяльності захопила територію ще трьох областей України. Усі вони не місцеві жителі. На Рівненщині азартні фігуранти облаштували ігрові зали у орендованих приміщеннях.
В основному це вулиці обласного центру центральні, тобто, можна сказати, князя Романа, Степана Бандери, Соборна. Вісім гральних клубів, які були задокументовані в ході проведення слідчо-розшукових дій, мали власне обладнання, яке використовували в наданні гральних послуг.
За усіма фактами порушень відкрито кримінальні провадження за статтею двісті третьою частиною другою Кримінального кодексу України. Нині слідчі встановлюють інших осіб, які можуть бути причетні до надання незаконних послуг у сфері грального бізнесу.